Клас! Штурвал покрутили, а тепер проходь через ілюмінатор на гірку. Покажи, як ти спускаєшся з гірки. Восьминіга. І опа! Один з найкращих не тільки в Оміші, а й в Далмації та Хорватії майданчик.
Це велика. Я ще маленька.
Тобі подобається цей майданчик, Надін? На березі Адріатичного моря. Залазь, залазь, залазь. Такий кораблик. З тенетами, з сітями, по яким Надін забирається на палубу. Так виглядає класний майданчик з шикарним видом на Оміш.